Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчатка! Сьогодні ми з вами потрапимо у чарівний світ казки. Казки нас навчають творити добро. Малята, зараз ми послухаємо казку сучасного письменника Євгена Новицького «Білочка шукає друзів». Ми дізнаємось, що таке бути справжнім другом. Стало білочці рудій нудно гратися самій. Білка думає, піду, друзів я собі знайду. Ось вона лісочком скаче, чує, хтось тихенько плаче. Глянь, біля своєї хатки у сльозах сидить зайчатка. В нього в лісі із торбинки загубились дві морквинки. Білочка взяла хустинку, зайцю витерла сльозинку, посадила на пеньок і дала йому грибок. Тут, невдовзі за дерев, голосний почувся рев. Ведмежатко клишоноге йде і просить допомоги. Пожалійте, порятуйте, мою лапу полікуйте. Колючки загнав я нині в лапу, як шукав малину. Білка вмить взялась за діло, колючки дістала вміло і сказала: все, готово, лапа в тебе вже здорова. Підлетіла невеличка жовтогруденька синичка і заплакала. Біда, випала пташа з гнізда. Білка крихітку знайшла, обережно підняла, повернула пташенятко у гніздечко мамі й татку. Білка на пеньочку всілась, каже, щось я притомилась. Скоро треба далі йти. Друзів хочу ж я знайти. Ти, промовили звірята, друзів вже знайшла багато. Кожен з нас твій вірний друг. Нумо гратися у луг. Малята, який герой у казочці вам сподобався? Так, білочка. А чому? Тому що вона, як справжній друг, допомогла зайчику, синичці та ведмедику. Діти, а чому навчила вас ця казка? Ця казка навчила, що дуже добре, коли в тебе є друг. А хто такий друг?
Друг – це той, з ким граємось, багато розмовляємо, посміхаємось, гуляємо та веселимось. Він підтримує вас та ділиться іграшками. І для того, щоб у вас був такий друг, треба дотримуватись правил дружби. Допоможи другу, якщо вмієш щось робити, навчи його. Грайтеся разом, не забувай ділитися іграшками. Зупини друга, якщо він робить щось погане. Захисти друга, якщо його хтось ображає. Не забувай вживати вічливі слова, просити вибачення. Любі малята, бажаю вам справжніх друзів. Діти, ви молодці! До нових зустрічей!